Тут у мене два секретних пакети з продуктами з Сільпо. Давайте почнемо з того, який коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, з приємного тут аж пів кілограма ківі. І я продивилася, вони не зіпсовані. Таке взагалі можна їсти. Він ще й такий вологий, як гнилий якийсь. Поклали чотири таких уже в'яленьких яблучка. Ну і останнє, що тут є, це такий ось трошки уже чахленький ананас. Я ні в кого ще не бачила в розпаковці, щоб були тільки фрукти. Ну що, розпаковуємо тепер пакунок за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ковбаса герські сирома. Тут написано, що вони би коштували сто вісімдесят чотири гривні. І знову вітаю. Мені просто неприємно ці фрукти тримати в руках. Особливо оцей фрукт. У нього, бляха, просто волога. Ну, ви бачили, я отак без зусиль дістала. Як вам таке, ребят? Це нормальний звук для такого фрукта чи ні? Я думаю, ви бачите, як це погано виглядає. Тут є ще лохина. Лохина, до речі, виглядає добре. Видно, що тут повибирали гниль. Дякую.
Але їсти, на жаль, її все рівно було неможливо.
Ітого за триста гривень у мене ковбаски, трошки сумна лохина, трошки зіпсовані фрукти. Я замовляла в застосунку RICKY FOOD. В ньому дуже мало чого зараз є в Києві, але от Сільпо одне з тих, хто підключився. І це типу порятунок продуктів. Продукти, у яких термін придатності підходить до кінця, або у яких пошкоджена упаковка. Їх складають в пакунки і їх можна купити дешевше. Звісно, мінус у тому, що ти не вообще не знаєш, що тобі покладуть туди працівники Сільпо.
Хочу уточнити, що до самого сервісу RICKY FOOD у мене немає претензій, тим паче, що на наступний день вони мені зателефонували, дізналися, як пройшов мій досвід, бо вони, виявляється, працюють в тестовому режимі. Тому тут питання виключно до працівників Сільпо, які вирішили, що можуть використати людей замість смітника і просто замість того, щоб викинути зіпсовані фрукти, покласти їм у пакетики.